Дуже дякую за, за запрошення, отче протоігумене. Вітаю всіх високопреподобних преподобних отців, братів, особливо тих, яких вітали із ювілеями різними, так що я долучаюся до цих побажань. І також дякую за це представлення. Я хочу сказати, що ми в нашому Інституті історії церкви, очевидно, вже з давніших часів, з тих, ті, які вже мають по двадцять-двадцять п'ять років стажу, ті пам'ятають, що, що навіть і в тих часах, на початках нашого відродження, ми намагалися і видавати книжки у видавництві «Місіонар», і організовувати якісь більші, менші події, висвітлювати долю окремих особистостей, публікувати джерельні документи. Остання публікація, яка має трошечки дотичність до цієї теми, це, це, це спомини брата Йосифа Гродського про митрополита Андрея Шептицького і багато інших речей. Оскільки часу на якусь таку особливу підготовку не було, і зараз ми також не маємо дуже багато того часу, то я би перейшов відразу до теми і відразу хочу попередити, що хоч я є і викладачем історії церкви в Україні, і, очевидно, ознайомлений з різними темами з нашого минулого, дуже часто організовую чи беру участь в різних конференціях, але постать митрополита Андрея Шептицького, про якого я сьогодні буду в основному говорити, вона завжди для мене, знаєте, залишалася чимось таким, до чого я підходив з особливим пієтетом. Я вважав, що говорити про цю особистість має людина, яка справді вже має за плечима дуже-дуже багато досвіду, тому що його, знаєте, така велич, широта його поглядів, розмаїття тих справ, до яких він був причетний чи які він ініціював, вони були настільки грандіозними, знаєте, що для будь-якої молодої людини, яка починає займатися церковною історією, це завжди якби щось таке дуже величне, до чого треба ставитися з особливою пошаною. І е, мені здається, що з одного боку це абсолютно виправдано, а з іншого боку існує певна, знаєте, така небезпека, коли ми говоримо про великого митрополита, так, і цим обмежуємося. Ми не пробуємо зрозуміти, а в чому полягає його велич, в чому саме, за що саме ми шануємо, цінуємо і молимо Бога за те, щоб Він прославив оці його особливі, особливі чесноти. Дуже часто говорять, ну, може, найпростіше відповісти, тому що він був високого зросту, тому він великий в такому фізичному розумінні. Це справді, як подивитися, знаєте, на фотографії, особливо з початку двадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого, він завжди, якщо не на голову, то на дві вищий від всіх, від всіх інших. Але ми забуваємо одну річ, що від середини тридцятих років цей велетень у фізичному розумінні був нижчим від усіх. Він був прикутий до інвалідного крісла, і саме так впродовж багатьох років він зберігав світлість думки і управляв своєю церквою.
Ми можемо говорити про нього як про великого в тому сенсі, що він походив зі знатного роду, причому по обидвох лініях, як по лінії своєї матері, яка була, так би мовити, родичкою кількох королівських, імператорських навіть родин у Європі, а батько її, тобто дід митрополита, належав до просто, ну, одних із стовпів польської драматургії, класики польської літератури. По лінії батька, для нас це більше відомо, кілька єрархів цієї церкви, нашої з вами церкви, носили це славне ім'я. Але знову ж таки, говорячи про це графське, навіть до якоїсь міри князівське походження, його навіть називали дуже часто князем церкви, ми забуваємо, що єпископом і митрополитом став не граф Шептицький, а став монах, єромонах, який склав ці всі обіти чистоти, бідності, так, убожества, послуху, які складають всі монахи. І таким чином саме ця людина, як монах, стала тим, кого ми знаємо як ієрарха церкви. Я би міг ці всі речі продовжувати, я би міг розповідати про різні ділянки, де його вклад є величезним, про це написано десятки, десятки книг. Але я сьогодні вирішив зупинитися на темі, яка, можливо, є особливо такою, знаєте, проблематичною, яка дуже часто викликає багато непорозумінь. Бо поряд з іншими титулами, якими ми звикли нагороджувати цього, без сумніву, великого чоловіка, дуже часто можна прочитати, що він був видатним церковним, особливо в енциклопедіях, як це пишуть, знаєте, за такою радянською звичкою, видатний церковний, громадський і політичний діяч. І ось це останнє слово, воно, так би мовити, є дуже якраз таким, ну я би сказав, не, не то що важливим, а воно є таким, яке, яке викликає багато питань. І тема Шептицький і політика якраз і є тією темою, яка дуже часто викликає не просто непорозуміння, а відверту ненависть до постаті митрополита Андрея тих, хто його справді і дуже щиро ненавидить як свого ворога, як свого супротивника. І в часи його життя, і після його смерті саме зв'язок ставлення Шептицького до політики і до політиків дуже часто стає предметом як спекуляцій, так і певних непорозумінь. І найбільший парадокс полягає в тому, що сам Шептицький себе особисто ніколи політиком не вважав, не називав і ним бути не хотів. Більше того, є кілька дуже чітких Висловів, де він прямо говорить е, про своє дистанціювання від політики. Причому висловів, сказаних в дуже такий довірочний спосіб, людям, які були особливо близькими для нього. Я в своєму виступі буду цитувати час до часу, тому що говорити про Шептицького можна, але краще, щоби промовляв він своїми власними словами. Отже, цитата з його листа, приватного листа до племінниці Марії Кристи Шембек. Цитую. «Я завжди поступав так, як мені веліли мої переконання, оперті на вірі й любові Бога та ближнього. Єдиним мотивом моїх дій завжди було бажання служити Богові і ближньому. Ніколи суспільно не зробив я нічого такого, щоби не випливало з тої любові. Ціла моя національна діяльність була завжди логічною і християнською консеквенцією засад, які століттями е, визнавали мої, мої предки». Кінець цієї цитати. Але щоб глибше зрозуміти позицію митрополита, я зацитую ще один фрагмент із його своєрідного духовного заповіту, листа, який він склав на руки папи Пія одинадцятого у лютому двадцять другого року, коли існувала пряма загроза його життю у зв'язку з польсько-українським конфліктом. Він змушений був покинути Галичину і ходили чутки, що його збираються знищити. І ось у листі до папи він пише таким чином. «Всяку політику я все лишав іншим, будучи переконаним, що було б це зрадою Ісуса Христа, коли б я поклав між мною і будь-кого з моїх вірних причини для непорозумінь задля дочасних, тобто мирських, справ, які не мають відношення до духовного добра моїх вірних. Сповняючи обов'язки любові до ближнього, приставав я з моїми вірними у справедливих їхніх національних аспіраціях, роблячи себе всім для всіх, щоб їх спасти. Обороняв я їх також перед несправедливостями. Проповідував я се тільки любов до ближнього, любов до всіх, навіть до ворогів. Євангелія Ісуса Христа були одинокою темою мого проповідування. Одинока ж ціль моєї праці – вічне спасіння моїх вірних. Кінець цитати. Для багатьох може видатися, знаєте, таким трохи, ну, не, не, незрозумілим, незвичним поєднання оцих двох слів – любов і політика. Так, я ніби збираюся вам розказувати про ставлення Шептицького до політики, а цитати, які я наводжу, в них всіх рефреном звучить слово «любов». І це не випадково. Саме любов, любов до Бога, любов до ближнього митрополит уважав тією головною основою будь-якої влади, І будь-якої політики, яка би мала бути справедливою, очевидно. У своєму першому пастирському зверненні ще до вірних Станиславівської єпархії, але він вже був як митрополит в січні дев'ятсот першого року, він говорить такі слова, цитую: «Лише така влада сильна і тривка, що опирається на любові. І тільки таку власть уважають люди, звичайно, тією, що походить від Бога. Тільки таку власть, що являється опікою над підчиненими та, за прикладом Христа, службою, а не пануванням. А хто вживає своєї влади виключно для свого добра, той своїм самолюбством підкопує свою повагу та нищить свій вплив, який може і повинен мати. І більше тій владі шкодить та й більше понижає її всяке зловживання і безправство, аніж навіть непослух підчинених». Кінець цитати. Саме цієї справедливої влади він вимагав від усіх тих режимів, які існували впродовж його митрополитства, впродовж його архієрейського служіння. А не забуваємо, що в той час, в ті роки, влада в Галичині мінялася сім разів. І від усіх тих, хто панував над цим народом, він вимагав оцієї пошани до боговстановленого порядку, заявляючи про це в австрійському парламенті, в Галицькому сеймі, членами яких він був, від російської окупаційної адміністрації, від польських властей, від нацистського та більшовицького тоталітарних режимів. Заповіді Господні, Христове Євангеліє за митрополитом є не лише джерелом влади, але головною ознакою і критерієм її легітимності, законності, а значить і ставлення до неї. Ось що він говорить до тих, які перебувають при владі. А ви, що під владою, пам'ятайте, що цій владі маєте повинуватися, це радше до, до підданих, так, до, до людей, до народу, маєте повинуватися не з огляду на людей, а з огляду на Бога. Бо в цьому й полягає сила і лад в кожному народі, що цей обов'язок послуху, наголошую, для справедливих наказів влади виповняють громадяни не з примусу чи страху перед карою, але з сумлінного почуття того ж обов'язку. Таким чином, це означає, що дотримання чи порушення владою основ християнського віровчення є тією межею, тією границею, яка для християнина визначає міру лояльності, міру послуху до неї.
Цитую знову митрополита Андрея із його послання о квестії соціальній. Тільки тоді, коли б хто-небудь наказував щось противне Божому законові, тоді цього не слухайте, бо більше треба Бога слухати, а не чоловіка. І далі він уточнює своє ставлення у стосунку до влади. Послух для справедливих розказів властей – це так сущий закон Божий, що в жаден спосіб не можемо його не повторити. А таке християнське почуття і поняття власті – це річ так безусловно потрібна до суспільного ладу, що суть нашим обов'язком плекати його в серцях вірних. Звичайно, хтось може сказати, що така позиція базується на відомому принципі, євангельському принципі, так, що вся, всяка влада від Бога, немає влади, крім як від Бога. Це послання до Римлян тринадцять один. Але це аж ніяк не означає, і це дуже важливо, що справедливими, а в нашому лексиконі Богу угодними, є всі дії кожної влади чи якогось конкретного можновладця, і що церква завжди може і повинна їх лише схвалювати. Так, наприклад, в спільному посланні Галицького єпископату з січня дев'ятсот шостого року щодо реформи виборчого закону в Австро-Угорській монархії греко-католицькі єпископи однозгідно заявляли, цитую, «Мусимо боронити наш нарід і перед політичною кривдою і несправедливістю, і стеречи його, щоби не мав в серці політичної партійної ненависти до противника. Мусимо в імені Христа працювати над усуненням всякої несправедливості і ненависті та над впровадженням в життя публічне принципів справедливості і любові». Отже, як бачимо, для митрополита Андрея ці поняття усунення несправедливості, захист покривджених і любов до них, любов до ближніх і є тими, так би мовити, засадничими речами, на яких має базуватися ставлення до, до держави громадян і навпаки ставлення громадян до своєї держави. Головними мірилами в цих взаєминах має бути гідність людської особи, створеної за образом і подобою Божою, та абсолютна цінність людського життя, на яке ніхто не має посягати, не сміє, навіть під прикриттям найблагородніших мотивів чи задля досягнення яких би то не було політичних цілей. У випадку порушення цих засад церква та її архі... архієрей не боялися займати чітку позицію і заявляти про цю Незгоду про цю несправедливість, як це робив митрополит Андрей Шептицький, протестуючи проти пацифікації польської влади в тридцятому році, чи проти знищення євреїв у тисяча дев'ятсот сорок другому році в листі до Гіммлера, але навіть не боявся йти і проти течії, тоді, коли загальна думка була схвальною, тим не менше митрополит засудив і вбивство польського намісника Галичини Анджея Потоцького, і директора української гімназії у Львові Івана Бабія. Очевидно, знаємо і його послання «Не вбий» з тисяча дев'ятсот сорок другого року, спрямоване як проти українсько-польського, так би мовити, кровопролиття, так і внутрішніх міжусобиць. Наведу цитату з цього останнього послання сорок другого року. Дивним способом обманюють себе і людей ті, що політичне вбивство не вважають гріхом, наче би політика звільняла чоловіка від обов'язку Божого закону та оправдовувала злочин противний людській природі. Так не є. Християнин є обов'язаний заховувати Божий закон не тільки в приватному житті, але й в політичному та суспільному житті. Людина, що проливає неповинну кров свого ворога, політичного противника, є таким самим чоловіковбивником, як людина, що це робить для рабунку, і так само заслуговує на кару Божу і клятву церкви. Саме цей християнський імператив любові до Бога і любові до ближнього і повинен е, визначати, так би мовити, справедливість того чи іншого суспільного чи державного е, устрою і ставлення, очевидно, окремої особи чи групи людей до свого народу, до своєї держави. Знову цитую його послання «Найбільша заповідь» дев'ятсот першого року. Після любові до Бога і родини е, повинна бути любов до свого українського народу і батьківщини. Зі своїм народом та батьківщиною ти зв'язаний не тільки спільною вірою, що її вважаємо найбільшим добром, але ще й спільною мовою та звичаями, і тією землицею святою, на якій разом проживаємо, і цілою віковою минувшиною, і спільною українською кров'ю, і спільним добром, і спільною майбутністю, і спільним бажанням та потребами, і спільними терпіннями і злигоднями. Кінець цитати. Саме таке відношення до свого, до свого народу, до своєї землі, своєї батьківщини ми називаємо патріотизмом. І тут знову маємо певну суперечність, правда? Як можна говорити про патріотизм і про християнство? Адже нам відомі слова е, з того ж таки послання до Колосян, так?
Тим немає, то немає грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невольника, ні вільного, але в усьому Христос. І, очевидно, маємо ще багато-багато тих е, слів, фраз, фрагментів, які говорять про цей універсальний характер християнської віри. Але щоб зрозуміти ставлення митрополита до патріотизму і розуміння ним цього патріотизму саме з християнської перспективи, мусимо брати до уваги не лише цей універсальний, вселенський вимір християнської віри, але враховувати і інший факт, що християнство не існує в якомусь, вибачте, дистильованому виді, так, як вода дистильована. Випив, ти вже є християнином. Ні, воно живе в серцях людей, воно наповнює їхні дії, їхнє мислення, їхнє ставлення до всього, що їх оточує. І саме це ми називаємо інкультурацією віри. І тому практикування цієї віри не може мати якийсь абстрактний характер. Зокрема, і практикування релігійних заповідей про любов до ближнього неминуче означає насамперед любити того, хто насправді сьогодні тут є поруч з тобою, близький тобі, пов'язаний родиною, мовою, етнічною, культурною приналежністю. У цьому й полягає суть того, що ми називаємо християнським патріотизмом. Я зараз наведу кілька цитат митрополита Андрея, але своїм студентам я пояснюю це на дуже такому, може, банальному навіть прикладі, бо кожен приклад, знаєте, трошки спрощує реальність, але іноді добре цей приклад навести, щоб краще зрозуміти. Е, християнський патріотизм, любов християнина до свого народу, її можна порівняти як з любов'ю матері до своєї дитини. Вона любить свою дитину не тому, що вона краща від інших, і навіть не тому, що вона ненавидить інших. Це було би абсурдом. Вона любить свою дитину такою, яка вона є, з усіма її позитивними, а іноді і негативними рисами, тому що вона її. Це є простий, як то кажуть, банальний приклад, але він розкриває оцей ключ розуміння оцієї любові до ближнього, любові до свого. І дозвольте кілька цитат. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не може бути ненавистю, ані не сміє накладати обов'язків противних вірі. Любов на ділах, а не на словах полягає. Хто на своєму становищі, сповняючи совісно свій обов'язок, працює для добра народа, є ліпший патріот, як той, котрий много говорить, а мало творить. Ну, фантастичні слова, знаєте, їх слухаєш, тобі здається, що це промовляє людина сьогодні. І продовження. Лю...
Як заклик до нас: любіть всі своє, свого тримайтеся, про своє дбайте, але стережіться ненависти, бо ненависть – це чувство не християнське. Е, трошечки пропускаю, бо в мене є кілька, так би мовити, пасажів про, про християнський патріотизм, але ось дуже важливий момент із, із, знову ж таки, який характеризує його ставлення і пов'язання, так би мовити, це з політикою. Митрополит Андрей не лише повчав інших, як треба діяти, як треба ставитися, а він намагався е, так поводитися у своєму власному житті. Ось його цитата з листа до апостольського візитатора Джованні Джинокі в тому ж таки двадцять другому році. Там є кілька таких листів, коли він писав їх як своєрідну сповідь, як заповіт. Ось що він каже в цьому листі. «Правдивий патріотизм є нічим іншим в своїй суті, як правдивою любов'ю до ближнього. І я став таким чином українським патріотом. Уся моя праця, яка зродилася з цієї любові, мала завжди на меті добро, яке я бажав зробити для свого, для свого народу». Тому митрополит Андрей так гостро виступав проти тих випадків, коли відбувалися внутрішні чвари, роздор, тому що він е, не міг цього пояснити саме з цієї християнської перспективи. Ось як він говорить про оці конфлікти, які розгорілися між бандерівським і мельниківським крилом ОУН у кінці тридцятих, на початку сорокових років. На жаль, навіть з поверхової обсервації нашого національного життя конечно доходимо до висновків, що є в душі українця глибока й сильна воля мати свою державу. Так попри ту волю знайдеться, може, рівно сильна і глибока воля, щоб та держава була конче такою, якою хоче її мати, е, мати чи партія, чи кліка, чи група, чи навіть одиниця. Бо як же пояснити те фатальне ділення поміж собою, спори, роздори, сварні, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких численних гарячих патріотів, яких праця має, тут він з сарказмом говорить, визначний руїнний характер? Це його послання ідеалом нашого національного життя, сорок другий рік. А в іншому посланні з цього ж періоду він додає: треба дійсно засліплення, що його спричиняє хіба що найбільший ворог нашого спасіння, диявол, щоби люди розумні та дбайливі про суспільне, про суспільність та добро народу Тобто він, він не ставить під сумнів, що ті люди, політики, що вони є, що вони хочуть щось доброго зробити. Але далі він каже, в чому, в чому проблема. Він каже, щоб ці люди дійшли до такого ступеня партійної ненависти, що рішаються аж на пролиття крові. Вже саме те розположення ненависти супроти своїх і близьких є чимось таким противним природі, таким жахливим і так дуже свідчить про виродження, про таку деградацію і такий упадок національної совісти та патріотичного духа, що не можна про такі випадки говорити без душевного болю. Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям ворогами, що себе взаємно ненавидять і навіть не стидаються тої ненависти. Кінець цитати з його послання «Не вбий». Щоб не завершувати на такій ноті, бо ми з вами зараз є в ситуації, коли ці речі ми мимоволі прикладаємо до того, що відбувається тепер, що відбувається на фронтах, що допомагає нам, нашому народові, вистояти проти цього ворога. Але одна із рис нашої стійкості є якраз та, що ми не повинні стати такими, як вони. В жодному випадку, що ми повинні дивитися далі, що ми повинні керуватися тими засадами, які визначають перспективу вічності. І в цьому контексті на завершення я хочу навести його цитату до молодих людей, його звернення до української молоді в тридцять третьому році, яка є відомою, але вона мені дуже подобається і її просто не можу не згадати в цьому контексті. Цитую: «Не зривами одної хвилини, лише беззупинним напруженням і беззупинними жертвами, аж до крови і смерти многих поколінь двигається народ вперед. І легше часами кров пролити в одній хвилині ентузіазму, чим довгі літа з трудом сповняти обов'язки і двигати спекоту дня і жар сонця, і злобу людей, і ненависть ворогів, і брак довіри своїх, і недостачу помочі від найближчих. І серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів перед побігу, побідою, ані винагороди перед заслугою. Дуже дякую вам за увагу.